Сьогодні поговоримо про догляд. З тебе лайк і підписка. І так, найчастіше питання, що потрібно робити з квіточкою після її придбання. В першу чергу хочу наголосити, що дуже важливим моментом є дотримання температурного режиму. Коли ви занесли квіточку додому, в коробочці запаковано, тільки забрали з почти, вам потрібно дотриматись температурного режиму. Ви поставили коробочку, треба почекати декілька годин, щоб коробка нагрілась і квітка мала менше перепад температури, тобто поступово набирала, нагрівалася і до температури кімнати. Потім ви відкрили коробочку, так само можете ще годинку почекати, після того можете поступово діставати її з коробочки. Ось, наприклад, цієї квітулечки. Далі. Дуже головний момент, вам потрібно оглянути квіточку на наявність хвороб, на наявність шкідника, це дуже важливо, на корінчик. Ви повинні оцінити своїм взглядом її стан. Далі головний момент, вам потрібно оглянути її коріння, якого вона кольору. Наприклад, цієї квіточки ми бачимо, що вона вже хоче пити, в такому стані ви можете її вже напоїти водичкою. Як поливати, теж ми покажемо вам трішки далі у цьому відео. Дуже важливий момент. Кожна новопридбана квітулечка повинна отримати профілактичну обробку від шкідників та від хвороб. У нас в наявності таких два прекрасних біопрепарата – Актаверм від шкідників і Фітоцид від хвороб. Ці два препарати ви можете разом робити бакову суміш, розбавляти в одній ємності з водою і проходитись по листочку поверхносно. Пропшикали, і ви будете спокійні, що ваша квітулечка отримала профілактику від шкідників та від хвороб. Якщо в вашій колекції є ще квітулечки, то обов'язковим моментом є дотримання карантину. Нову придбану квіточку ви обробляєте від шкідників та від хвороб профілактично і відставляєте рослинку в окрему кімнату або на інше підвіконня. І спостерігаєте за станом її здоров'я, чи не проявились якісь питання. Для поливу використовуємо відстояну водичку або фільтровану кімнатної температури. Наливаємо десь на одну треть горщика, занурюємо, хвилинок на тридцять цього буде достатньо. Орхідеєчка напоїться, дивіться, ось так. На тридцять хвилин ставимо, напоїться і водичку зливаємо. Цього достатньо. А в наступному відео ми з вами поговоримо про те, як зберегти здорове коріння вашої орхідейки, щоб його там було багато, воно не гнило, і яким чином допомогти орхідеї його наростити, якщо раптом вона його втратила. Тому підпишіться і слідкуйте за новим випуском.